Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається Instax Mini. Це ось такий фотоапарат. Тут вісім пакетиків, і нам будуть попадатися різні фотографії. Ми завершуємо дві колекції. Це колекція Gender Party і також колекція Mystery Box. Вибираємо пакетики. Колекція від брата аніме. Так, я хочу взяти ось такий пакетик. Колекція мультики дитинства. Давайте візьмемо ось такий червоний пакетик. Далі колекція естетика. І давайте візьмемо сьогодні парний пакетик. Чуть криво надірвалась, давайте оцей візьмемо пакетик. Так, далі колекція «Вгадайте персонажа», друга частина. Так, давайте ось такого Олафа я візьму. Колекція «Приготуй». Залишилось чотири пакетики. Такий перчик. І наша сьогоднішня новинка. Так, тут, в принципі, не знаю, давайте ось такий жовтий пакетик. Ось такі пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Давайте поскоріше відкриємо.
Так, і починаємо з колекціями, які у нас завершуються. Це колекція Gender Party. Так, я бачила ваші варіанти, можливо, тут навіть деякі покажу вам. І дивимось, і це Baby Boss. Одна дівчинка, пам'ятаю, написала, що це Baby Boss, вона вгадала. Так, і приклеїмо його. Все, ось така перша сторіночка. І ось така друга. Також колекція поблизу, це Mystery Box. Залишився останній пакетик. Відкриваємо. І це ось така, не знаю, як називається, це штучка для лиця, такий масажер. Так, його приклеїмо вже сюди, на цю сторону коробки. І також з вами завершили цю колекцію. На жаль, дуже багато пустого місця, треба було наклеїти так з краю наклейки, а більше до середини, але вже як вийшло. Переходимо до нового каталогу. Так, і давайте почнемо з колекції мультики дитинства.
І нам тут попадається мультика Спанч Боб. Губка Боб або Спанч Боб. Я не знаю, чому всі колекції завжди рвуться наклейки. Я відірвала йому кусок ліктя, я не знаю, як воно так. Так, наступна колекція — це «Приготуй». У нас же є інгредієнти: вишня, крем-чіз, яйця і цукор. Так, дивимося, який сьогодні випаде інгредієнт. І це не борошно, це крохмаль під номером два, сюди. Якщо у вас є якісь догадки, пишіть. З нами пиріг, це не вишнева якась булочка, тому пишіть ще варіанти. Так, далі це колекція «Естетика». Ось такий гарний пакетик. Я вже бачу, що це. І це ось такі парфуми Dior, дуже гарні, під номером три. Так. Так, і ось така друга сторіночка. Далі це колекція від брата аніме. Так, там, напевно, що наклейка, я її, мабуть, порвала. Надіюсь, що ні. Бо вона, бачите, аж з краю так самого. О, це є така велика наклейка. З мультика, ой, не з мультика, аніме, я вже знаю, це аніме «Зошит смерті». А номер пише тут, номер шість. Друга сторінка, сюди. Чуть-чуть я її тут порвала, але це майже не видно. Далі це колекція у нас «Згадай персонажа Дісней», друга частина. А, і до речі, минулого разу нам попався такий персонаж з мультика «Льодовиковий період». Ось ці правильні відповіді. Так, а цього разу хто нам попадеться? Ось такий персонаж. Напишіть, як його звати, під номером два. Так, це сюди. Так, і переходимо до сьогоднішньої новиночки. Це колекція Instax Mini. Дивимось, де у нас фотоапарат. А номер не пише чи пише. Давайте подивимося першу фотографію. Це ось такий бургер. Під номером вісім. Це ось тут. Так, приклеїмо фотоапарат. І тепер приклеїмо фото.
Я думаю, ви вже побачили ось тут такий фон. Наступна новинка буде колекція «Бункер». Там буде вісім пакетиків, вісім персонажів. Я зроблю опитування, ви маєте проголосувати, хто пройде в бункер, хто не пройде. Можуть пройти тільки двоє людей, а шестеро з них не пройде. Також потім ми з вами подивимось їхню характеристику, скільки їм років і чи ви правильно зробили вибір.
Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!